І на руках, і на ногах. Ти не знав то?
Ні. Так, зайшли ми з дівчатою на бульйончик. Кароліна просто захотіла бульйончик з яєчком. І по дорозі купила ще хуба-буба. Коротше, хуба-буба для лабубу. Як підходить. Буба для лабуби. Так, купили ще квіточку нову до нашого вазонку, той, що Кароліна розмалювала. І взяла ті лимонади прикольні такі, з трояндою якоюсь. Ну, класні. Минулий раз брали, дуже смачні. Кисленько, кисло-солодкі. І забрали ще замовлення з Епіцентру. Тут є вушастик. Ну, це все хімія для посудомийки. І блюми. Оці класно пахнуть з манго. Тільки що так смішно їла бульйончик, таке враження, ніби ловила рибку. А то вона ловила яєчко.
Воно печення.
Як чупа-чупс. Що, купила? Давай карточку. <laughs> Сподобалося? Купляти морозиво так захотіла. Сама купила, сама випила. Розрахувалася. Молодець, тільки от смс-ка прийшла. Так, як ви думаєте, чим Кароліна зайнята? Що вона на дереві збирає? Ану, покажи.
О.
<laughs> Вона зібрала ціле сімейство мурах. Ще збирає. Така дитина мурахоїд. Є така тваринка, теж збирає язичком. Кароліна збирає руками муравлів і не боїться. Кажу, вони кусаються, вона, та вони не сильно. Обережно тільки не висип то сімейство муравлів. Роблять мурашник.
Так, поки там дівчата бавилися на вулиці, ну, Кароліна збирала муравлів. Я такий приходжу, їй то сподобалося, збирає в чашечку, потім на пісочниці викопала яму, висипала і каже, це буде як їхня хатка, коротше, муравельник, королівство мурашок. Зараз вони тут будуть, їх більше назбирається, і вони собі оберуть королеву. Не знаю, як в неї там все вийде. Так, з'їздив я за продуктами і не замітив одну штуку. Кароліна мені віддала лабубу. О, я її вчепив на шорт. Пішов в магазин, думаю, що на мене так всі дивляться. Переважно буває так, що я знімаю відео, і всі так розглядають, о, а цікаво, що він знімає, а що тут так, а як то так. А то не через відео, думаю, десь там знімаю, десь не знімаю, а тут всі дивляться. <laughs> А то через те, що лабубу вчепив собі на шорти. Так, я його відчіплю. Кароліна мені дала його поносити, щоб вона не загубила, щоб пісок, коротше, не падав той лабубу. От, ще по дорозі добре, що вона поїла, купили квіточку нову, вже оновили ту вазу Каролінину і купили ще в епіцентрі цю пахнючку. Ну, класно. Оця от блюмівська, вона реально дуже класно пахне з манго. Так що майте на увазі, не якісь там Ареон, не ще там щось, а іменно Блюм. Класно пахне. Зараз покажу, що ми накупляли. Пригодився цей шопер Каролінин. Класний. Недаром вона ходила на майстер-класи з малювання. Тепер маємо кульочок від Каролінки. Так, зараз. Ну, тут мангом пахне, як, як має бути. Клас. Так, взяли ми нагетси ось такі від Друдь. Ну, попробуємо. Ми вже пробували інші фірми. На цей раз не було тих, що ми хотіли. Оці от кульки взяли картопляні. Взяли ще кульки картопляні. Взяли, дивіться, картоплю по-селянськи. Діпів цього разу не було. Вона похожа на діпи. Так, тут ще щось. Коротше, цілий кульок заморожених продуктів, які дуже легко приготувати. Ми їх навіть готуємо не в фритюрі, не там в тих грилях, а просто, звичайно, в нашій духовці. Запхали в духовку, поставили, там пише в інструкції, скільки треба ставити, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і все, і вона готова. Картопля фрі, отака, хвильками, і ще одна. Коротше, набрали стільки продуктів заморожених. А тут і квіточка пахне, і пахнючка. Оцей Блюм. Оце, оце реально прикольна фірма. Так що, хто хоче таку пахнючку до хати, ну, вона, мені здається, що швидко закінчиться, десь її на тиждень до двох хватає.
Але запах в хаті стоїть класний. От, і тут ще десь чек був зараз. Кручу, верчу. Так, як думаєте, скільки це все в нас вийшло? дев'ятсот тринадцять гривень. Ну і от по дві штуки майже всього набрали, крім нагетсів. Нагетси самі дорожчі були по двісті десять, картопля фрі по сто тридцять дві, картопля фрі хвилькою сто дев'ять і картопляні кульки теж сто дев'ять. Ну, в принципі, нормально. Це аж сім пакетів. Це як швидкого приготування. Буквально десять хвилин і вже їмо. Я би не сказав, що сильно корисна їжа, але от коли ти вже змучився і хочеш щось зробити, десь цілий день був і змучений приходиш, я не думаю, що ти хочеш вставати до плити і робити то їсти вже хочеш вже голодний. Ну, варіантів є багато, можна або сходити в кафе, або замовити доставку, або купити піцу, або зробити самому. Все. Йду до дівчат. На вулиці щось сьогодні дуже сильний вітер. Ну, там і не сильно познімаєш, бо вітер буде то все перебивати. Але зато хоч теплий. Сьогодні щось з того всього скуштуємо. Я думаю, Кароліні все зайде. І нагетси. Вона нагетси дуже любить. Нагетси вдома приготувати теж смачно. Вони получаються майже такі, як в Макдональдсі. Хоча я їхав за такими чорними пакетами. Ми брали минулий раз чорні пакети з тими всіма кульками, картоплями фрі, вони були дуже класні. На цей раз приїхали, а їх уже нема. Розібрали. Я навіть не пам-, не запам'ятав, яка в них фірма. Ну, вирішив на цей раз попробувати якісь різні. Я тільки вийшов на вулицю погуляти до дівчат, а у них вже гуляння, ну, закінчилося. А гуляння закінчується як? Ти виходиш, ага, тато, я хочу в магазин. Все, мусиш йти в магазинчик, щось купити і йдуть додому. Ну, набіглись, нагулялися, таке рідко буває, що от коли її виводиш на вулицю, вона бавиться, бавиться, а потім каже, все, я набавилася, вже хочу йти додому. Таке буває хіба або коли всі вже розходяться повністю по домах і нікого не лишається, або вона хоче щось купити. Ну, типу, проголодалася, хоче щось солоденького. Ми ще з нею малювали оцих от її любимих лабуб. От вона має іграшку лабубу і любить тепер малювати лабуб в блокнотику. А я кажу, давай проекспериментуємо і зробимо так, подивимося, як би виглядав лабубу Hello Kitty.
І, коротше, намалювали. Я допоміг, я розмалював, типу, контури Hello Kitty. Ну, приблизно. А Кароліна це все порозмальовувала. Зараз покажу, як це виглядає. Чи... Ну, я думаю, що Лабубу прикольніше виглядає, ніж Hello Kitty, тому що Лабубу він і такий милий, і страшний, і якийсь похмурий, похмуро веселий, коротше, няшний. А Hello Kitty в апріорі вона вже класна, типу, няшна, завжди весела, вона не є якась похмура чи зла. Але якщо домалювати її зуби, то абсолютно картина вся міняється. Зараз я покажу, як це виглядає. Її любимий блокнотик Hello Kitty. Так, зараз відкриваємо. Так, це попередні малюнки. А, я думав, що ми попали на той, що малювали. Ну, от Кароліна малювала таку лабубу. Ну, якщо на перший раз, взагалі класний. Ні, лабубу потім я ще малював. Так, і тут вона ще намалювала, дивіться. Ось такого от лабубу. Ну, я їй допомагав, я їй намалював личко, бо їй тут дуже не виходить, а всю решта вже Кароліна домальовувала сама і розмальовувала. І от Hello Kitty. Як вам Hello Kitty, якщо б він був в стилі лабубу? Гарна іграшка. Чи ви б ліпше лабубу купляли, бо лабубу якийсь виглядає миліший, ніж Hello Kitty. Ну, от такі от два малюнки красиві розмалювали. Тут ще лишається пару сторіночок. У нас ще будуть ще, я так розумію, ще якісь творчі завдання. Бо так як я бачу, то Кароліна Hello Kitty відійшла на другий план. Так само Пушін теж відійшов на другий план. А Лабубу це тепер її любима іграшка. Ну, ось так от. І так як вона полюбила Лабубу, а не любить ляльки, не любить тих пупсів. Ні, вона любить Барбі, але не любить отих пупсів. Типу Ньюборни, Реборни, там Анабелі. Ми вирішили зробити їй подарунок. Ну, побачите у наступних відео. Так що ставте лайкосики, пишіть, кого ви більше любите, Hello Kitty чи Лабубу, чи нас.